Перший день нового року – це ідеальний момент, щоб подивитись на місто по-новому. Січень у Вінниці – це не лише зимові пейзажі, а й можливість відкрити для себе історії, маршрути та екскурсії, які надихають. Про те, якими будуть туристичні події січня та чим Офіс туризму Вінниці здивує мешканців і гостей міста вже з перших днів року, поговоримо з Іриною Парамзіною, начальницею відділу туристичних та консультаційних послуг. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю.
Отож, чим здивує Офіс туризму у січні? Які екскурсії пропонуєте?
Уже у суботу ми їдемо на екскурсію до Маланки, це село Серебринці, адже там буде відбуватися фольклорний такий захід, програма, фестиваль називається «Маланка Подністровська», де буде з майстер-класами, хороводами, різними традиціями, звичаями, з дегустаціями так само. От, крім того, ми підготували на уже 24 січня у гості до Леонтовича, це Немирів, Тульчин та Марківка. Ну, у Немирові ми знаємо, що це пам'ятник Миколі Леонтовичу, у Тульчині це арт-студія, арт-квартал Миколі Леонтовича та саме пам'ятник мелодії Щедрика. Ну і Марківка вже відома своєю музеєм садибою Леонтовича та безпосередньо могилою самого композитора.
Обирали такі екскурсії, орієнтуючись, власне, на те, що подобається вінничанам і гостям міста?
Ну, скажімо, більше підбирали вже під сам січень. Адже січень – це вже коли місто звучить, скажімо так, не так голосно, а вже глибоко, так як і сама мелодія Щедрика. Ну і безпосередньо вже був запит на такі екскурсії, адже Щедрик і народився на Подільській землі. Тому паралельно ми ще підготували майстер-класи, знову ж таки, і пов'язані з народною творчістю, такі як розпис вітражного скла і музично-історичний захід про Щедрика, яка була його історія до світового тріумфу.
Скажіть, будь ласка, де відбуватимуться ці?
Майстер-класи будуть зазвичай відбуватися у туристичному хабі «Visit Вінниця» на Соборній 89.
Зачасту там багато людей збирається?
В останній місяць також, особливо в грудні місяці, напевно, вже була ось ця атмосфера свята, адже проходив і ярмарка крафтярів, і майстер-класи такі тематичні, адже виготовляли і дідух, виготовляли і декор, і практикували з кавою, було кавоваріння також. Тобто відвідувачів було достатньо того місяця.
А які з традиційних екскурсій можна відвідати у січні?
Ну, так як це ще період зимових канікул у дітлахів, ми підготували дитячі екскурсії «Магія театру в кожному кроці». Будемо заходити у ляльковий театр, дивитися виставу і також екскурсію до Вінницького музею трамваю, адже минулий рік це показало, що це була одна із топових екскурсій.
Ну і, звичайно, розуміємо, що січень місяць – це вже холодна пора, вже десь хочеться і погуляти, походити, і зігрітися. Тому екскурсія «Симфонія смаків» закінчується дегустацією пивної юшки. Готуємо екскурсію «Смаки традицій» також із дегустацією подільського борщу, пампушками, ну і смаколиками.
А якщо ми говоримо про безоплатні екскурсії, які вони будуть?
Традиційно залишаємо у новому році екскурсії, такі як «Місто рівноваги та затишку», третя неділя місяця, «Незламні нескорені» для сімей військовослужбовців, «Скарби української філателії», екскурсія до музею української марки. І нову екскурсію ми додаємо до нашої добірки – це «Колеса часу». Це екскурсія до музею моделей транспорту та до локації у центральному парку «Ретро-гараж».
На кого орієнтовані всі екскурсії? Це на родини, це на молодь, це на людей, які приїжджають до міста.
Я вважаю, що це орієнтовано на будь-яку вікову категорію, тобто кожен під час екскурсії може знайти для себе щось цікаве відповідно до тематики. Так само, як і люди, які приїжджають, от є випадки, ну, приходять, ну, звичайно, в приміщення туристичного хабу, що у вас є новенько, навіть приїжджі, які на кілька днів, але вони на вихідні, і вони реєструються на виїзну екскурсію Вінницькою областю, наприклад. От, наприклад, той же тур Меланки, ми вже плануємо, думаю, може ще його треба повторити, але, на жаль, в Серебринцях вже не буде концертної програми.
От що б ви порадили тим людям, які вперше відвідують Вінниччину?
Крім того, що з екскурсіями можна ознайомитися на сайті, в нас є така послуга, що ми надаємо індивідуальні екскурсії. Тобто будь-який турист, гість міста може завітати в туристичний хаб і замовити під свої потреби екскурсію на дві людини, на три людини. Це, ну, скажімо так, немає різниці. Ознайомитись з екскурсіями і замовити будь-яку з них для себе, або ж доєднатися вже до готових, тобто за вибором екскурсанта.
Якщо ми говоримо про тих людей, які вже побували, познайомились на одній екскурсії з Вінницею, чи приїздять знову, чи відвідують офіс туризму?
Приїздять і зазвичай з собою беруть родичів або гості і кажуть, або ми вже були, ми хочемо ще раз послухати, бо ми не все дослухали, або вже хочуть щось поглибленіше, більш тематичніше, тоді вже це є конкретно запит на якусь певну тему або певний регіон міста, наприклад. От вже так копають вже, як то кажуть, глибше.
Чому потрібно йти на екскурсію, а не просто приїздити в місто? Як це змінює от бачення міста?
Бачення міста, тому що це живе спілкування з гідесою. У нас всі гідеси професіонали, всі мають історичну освіту, де можна вживу задати питання. Це не те, що там погуглити, наприклад, і можна там знайти всі відповіді чи якісь там певні дати. Це конкретно людина, яка проводить такий гайд містом, де і знайомить, і розказує, і якісь цікавинки, ті, які в інтернеті не можна знайти, адже ж працюють гідеси з правильними, скажімо так, джерелами. Тому це набагато краще. Ну і відчути дух міста, тому що таке пройтися містом, особливо зараз, коли вже так сніжно, так по-зимовому, це набагато краще.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую.
Емоції – це найкращий подарунок, тож потіште себе, знайомих та друзів цікавою екскурсією. Попереду ще чимало новин, тож не перемикайте.